Вітаю всіх! Сьогодні будемо пересаджувати фікуси. І починаємо з фікуса Бенджаміна Starlight. Необхідно оновити йому субстрат, бо цей дещо вже розмитий. Отже, виймаємо його з горщика. Трохи розминаю, щоб корінці відстали від стінок і легше було дістати рослинку. Але спочатку розплутаю корінці, що вилізли з дренажних отворів. У мене вони часто проростають в дренажні отвори, бо я не зливаю воду, яка стекла після поливу. Хоч води там і небагато виходить, але це досить ризикований план, і не раджу цілеспрямовано його повторювати. Я більше схильна до засушування рослин, ніж до переливу. Тому до гниття у мене не доходить, і таким чином вони ростуть роками, тому я впевнена, що все ок. Загалом корінці непогані, але, як на мене, малувато. Тому він і не обріс сильно за попередній сезон. Але все одно я обтрушу дещо старий субстрат. Мені зручно це робити паличкою для суші. Пробувала і пінцетом, і спеціальними ручками такими, і інструментами для квітів, але все одно паличка – це топ. Довге коріння обрізаю. Обрізка коріння фікуса стимулює ріст нових корінців. Далі ховаю коріння в пакетик і підем помиєм фікус під душем. Поки є така можливість, не намочивши корінці. Воду роблю середню, ні холодну, ні гарячу. Десь раз на два місяці мию фікуси під душем в холодну пору року. В теплу пору року десь раз на місяць. Їм така процедура дуже подобається. Одразу з'являється приріст нових листочків, особливо в теплу пору року, звісно. Ну і взагалі змити пил теж досить корисно. Субстрат буду використовувати такий. Це універсальна торфосуміш компосана, перліт і кокосові чіпси. Також додаю, якщо є, вугілля і дрібну кору. Загалом субстрат повинен бути пухким, повітропроникним та вологоутримуючим.
Саджатиму в той самий горщик, тільки помила його і витерла. Керамзит не використовую, якщо в горщику великі дренажні отвори. А в цих горщиках вони великі. Мені подобаються прозорі горщики, бо я бачу, що відбувається з корінням. Це дуже зручно. А уже такі прозорі горщики ставлю в кашпо, які подобаються. Зазвичай це однотонно білі або чорні. Підходять під будь-який інтер'єр. Паличкою розподіляю субстрат між корінням, щоб не було повітряних кишень. Ficus benjamina Наташа. Мій, типу, майбутній бонсай, який пережив повне скидання листя, теж потребує оновлення субстрату. Горщик у нього досить великий, але й коріння там теж немало. Горщики завжди обираю по кореневій системі. Тому з декоративно-листяними таке буває, що малесенька рослина і великий горщик. Або, навпаки, і частіше, що величезна рослинка в малесенькому горщику. Це нормально. Правильно підібраний горщик – це складова гарного догляду і комфорту для рослини. Тепер треба познімати проволоки з гілок. За допомогою них я фіксувала гілки так, щоб вони росли в ту сторону, яку мені потрібно. Формую я цей фікус вже роки три. Не сказала би, що виходить саме те, що я хотіла, але загалом непогано. Правда, дуже довго. Ось в цьому відео видно, який він був раніше. А десь навесні планую продовжувати формувати фікуси. Буде масова обрізка. Якраз вони трохи оговтаються після пересадки, вкоріняться, почнуть прокидатися бруньки, і тоді якраз і займусь формуванням. Загалом у фікуса гарно знизу наросли корінці, тому для нього роблю просто перевалку. Ficus benjamina Kinky. Вони з Наташею у мене з'явились плюс-мінус в один час і пережили вдвох засуху у три тижні. Росте фікус Kinky у мене кущиком. Але як це виглядало, мені зовсім не подобалось. Гілки одна одну перекривають, лисіють всередині. Тому я вирішила дещо спробувати і рослинки позагинала у боки від середини горщика. Тепер це дивний кущик, але, як на мене, виглядає цікаво.
І вони вже наростили собі нові верхівки. І взагалі вже час перев'язувати та обрізати його. Але почекаємо весни. При перевалці вирішила його трохи підняти над землею, щоб оголити ці товсті корінці. Ficus elastica 'Tineke. З ним прям якась біда, не можу я рівно його посадити. Вже третій раз. Це вже навіть не смішно. Сподіваюсь, в цей раз вдасться посадити нормально, що він не нахилиться за тиждень. Коріння там мільйон і вже давно просився на пересадку. Та зібратись з думками і наважитись на пересадку землею тепер мені важкувато. Для фікусів оптимальна температура вирощування вісімнадцять-двадцять п'ять градусів тепла. Мінімальна температура дванадцять градусів тепла. Чим холодніше, тим повільніше ростуть фікуси. Вони не люблять протяги та різку зміну температури, проте люблять вологе та свіже повітря. Фікуси у мене стоять на північно-західному підвіконні, але зараз на столі поряд з вікном. Взимку сонячних променів там немає, проте влітку перед заходом сонця прямі сонячні промені потрапляють на фікуси. З настанням зими трохи жовтнуть та підсипають листя. Декому з фікусів не подобається, що тягне холодом від вікна. Деяким полив не ідеально вчасний, але загалом непогано себе почувають. В кімнаті, де стоять фікуси, досить висока вологість, біля сімдесяти відсотків, а температура повітря біля двадцяти градусів тепла, тому з цим все їх повинно влаштовувати. Коріння у фікуса Tineke гарне, здорове, тому також просто перевалюю у більший горщик. Тобто обтрушую землю стару, по максимуму не чіпаючи корінці. Горщик взяла більший, але попереду весна і повинно вистачити його на якийсь час. Ficus elastica 'Robusta. Це перевкорінена гілочка, тому такий вигляд. Був підв'язаний, бо хилився вбік. Але тепер, коли в нього вже повно коріння, в підпорці немає необхідності. І от що буває, коли вчасно не пересадити рослинку. Листок такий кольоровий, бо був ним притиснутий до холодного вікна. Тут я розбираю коріння і ще сподіваюсь, що не доведеться різати горщик.
Але надія згасає і все ж ріжу. Бо коріння, а тим паче таке велике, мені важливіші за горщик. Задача це не така й легка, як може здаватись, бо і не хочеться порізатись цими гострими кутами, та й фікус пошкодити теж не хочеться. А тепер ще й руки липкі. Забула я, що з фікусами краще працювати в рукавичках, бо сік, окрім того, що неприємний, може викликати подразнення та навіть алергічну реакцію. Фікуси можна виростити досить високими в кімнатних умовах, під стелю, але просто однією палкою він буде виглядати сумно. Тому часто їх підрізають для стимулювання гілкування. Якщо це зробити в невдалий час, то прокинеться лише одна брунька і буде лише одна гілка стирчати вбік і валити рослину на цей бік, як в моєму випадку. Щоб фікус еластіка гарно гілкувався, обрізку слід робити в активний період росту, а також після неї слідкувати за регулярністю поливу та внесення добрив, необхідною кількістю світла. Ну і, звісно, рослина має бути здоровою. Ось нарешті корінці вільні, і тепер їх треба буде якось скласти, щоб вмістились в горщик. Але спочатку струшую старий субстрат трошки зверху. Корінцями гарно наповнений субстрат, це не тільки внизу вони всі, як мені здавалось. Саджатиму, як і Tineke, теж в більший горщик, без керамзиту. Коли він вкоріниться навесні, якщо наважусь, то обріжу цю гілку і посаджу поряд. А з пенька чекатиму нову гілочку, бо з такого маленького стовбурця навряд чи прокинеться більше. Ficus elastica Melany. Ще один каучуконосний фікус в моїй колекції. Цей сорт дуже швидко росте. А тепер на хвилиночку це фото трьох еластік, що ви бачили раніше. Фото жовтня дві тисячі двадцятого року. Отак і видно темпи росту. З корінням у нього все добре. Буду теж тільки перевалювати. А ви знали, чому фікуси еластіка називають каучуконосними? Бо сік фікуса, тобто латекс, містить каучук, з якого, власне, робили раніше гуму. Тепер латекс здобувають в основному з дерева гевея, з родини молочайних.
А взагалі, сподіваюсь, ви підписані на канал, бо буде дуже багато відео, і не тільки про сукуленти. А також поставте вподобайку та напишіть у коментарях, чи є у вас фікуси і які. А ще, виявляється, інжир – це плід фікуса каріка. Ну як, не плід, а супліддя, але не про це зараз. Скільки ми всього ще не знаємо, і як це все цікаво. А тим часом закінчую перевалочку фікуса. Оці повітряні корінці на стовбурі з'явились, мабуть, за високої вологості в кімнаті. Потихеньку, по мірі росту фікуса, буду їх засипати землею. Хотілося б великий фікус виростити. Тому додаткова опора йому зайвою не буде. А ось де мої фікуси зараз живуть. Поки на столі, бо з підвіконня віє холодом, і фікуси жовтять листочки. Тепер чекатиму, доки вкоріняться, далі обробка, добрива, та якраз можна буде і обрізати вже тоді. Це мій найбільший фікус, його я в цей раз не чіпала. Дуже страшно було, коли такий велетень починає скидати багато листя, але нічого, обріз. А ці фікуси я перевалювала, але вже за кадром. Також чекають на обрізочку весною. І на цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі!